Давайте розпочнемо з таких от простих роздумів. І у мене є питання до всіх нас. Ми люди тут в селі більше, або знайомі з селом, з тим, як що вирощується на цій землі. І от звідки береться картопля? З города. Правильно, Артем, картопля береться з города. Якщо ще точніше, то де вона росте? На городі. Якщо точніше, то в чому вона росте? В землі, правильно. А звідки беруться яблука? З дерева. Тому що дерево є дерево. Ростуть дерева, приносять свій плід, приносять яблука, ростуть на дереві. А скажіть, а де звідки росте зло? Із серця, хтось сказав. Ну, а от яблука можна потрогати, правда?
Да, відчути на собі.
Картошку можна також копнути в землю і знайти, і достати, і потрогати. Наші мами кожен день її трогають, так? Коли чистять і варять нам, якщо не суп, то борщ, то жарять картоплю або ще щось. А от зло де знаходиться, де його знайти на цій землі? В землі можна знайти зло? Не знайдеш, в дереві не знайдеш, як його потрогати? Не можна, правда? Звідки воно з'являється?
Сатани.
Що?
Сатани, правильно.
Сатани! Правильно! Дай Бог, щоб це розуміння у нас залишилося на все життя. Сатана є автором зла. Хорошо, а де знаходиться добро?
Бога. Бога на небі.
Добро на небі від Бога. О, діти, які ви молодці. А дорослі, бачите, щось не встигають за вами, або ще не вивчили, де знаходиться добро і де знаходиться зло. І от реально, по суті нашого життя, отако ми хотіли би знайти картоплю, то ми підемо по городам шукати картоплю або по підвалам, ну, по чужим не ходіть. Краще попросіть, да. Якщо ми захочемо знайти яблука, ми так само підемо в сад восени або в магазин підемо, якщо це вже зима, або хтось нам подарить і так далі. Якщо ми захочемо знайти добро чи зло, де воно знаходиться, нам буде це дуже важко. Чому? Тому що воно народжується і приходить зненацька.
От, наприклад, діти, йдете ви по вулиці тако, да? І, ну що, взяли щось там, якийсь камінь, і бах сусідки у вікно. І ви зробили що, добро чи зло? Зло, да? А де воно взялося? От звідки? Його ж не було. Ви йшли, вікно ціле, камінь собі лежав там, той камінчик. Ну хай би лежав далі, не правда? Але для того, щоб це зло ожило і мало форму, потрібно було нам взяти його в руку, підняти, подивитися, де вікно, і туди запустити, і тарах-тарах, скло розлетілося, і або добре на серці, або погано. Ну, в когось може добре, хто любить зло. А у тої хазяйки в будиночку, да, погано, тому що мороз заходив в хату, холодніше стало, хтось розбив, і от бачите, його нема зла, але воно з'являється. Тобто виходить, що ми самі десь в якийсь момент щось робили не так в своєму житті, не так подумали і взяли і створили зло. Так само і добро. Не так? Ви йдете собі так само, може, по вулиці і дивитеся, що хтось там в чомусь потребує якоїсь допомоги. От бабушка йшла, вона вже старенька, хроменька, випустила булку хліба, якщо вона нагнеться до землі піднять, вона сама туди впаде своїми палицями і більше не встане. І ви кажете: бабуся, бабуся, зараз я достану, підніму цей хліб і подам тобі в руки. І ви прийшли, підняли цю буханку хліба і дали бабі в руки, баба положила в торбу і своїми паличками далі потихеньку за допомогою їхньої пішла до хати. Ви що зробили? Зле чи добре?
Добре.
Добре ми зробили, да? А звідки добро взялося? От ви йшли, а все, ну, як завжди, земля, вулиця, люди, бабусі, дідусі, хтось доросліший, хтось молодший. І бачите, як самого по собі добра не було, поки ви самі не зробили якусь справу, яка несе добро, яка несе оцю смислову нагрузку, що це є добро. І так само можна зробити якусь справу, яка несе зло. Тобто виходить, що все зле на землі робимо ми самі, і все добре на землі робимо також ми самі. За нами тільки вибір. Якось в житті людства Богу настільки було неприємно, що люди роблять досить часто зле, і він на них Наказання як на українській?
Покарання.
Покарання, да. Навів на них покарання, дякую, і покарав їх тим, що всіх людей потопив. Настільки люди жили зле. Коли було знищене все людство і спасся тільки Ной в тому ковчегі і зі своїми дітьми і з тваринами, то в кінці Господь на все це подивився і подивіться, що він сказав. Коли Ной вийшов уже на землю, земля вже позеленіла, він приніс Богу жертву, всепалення Богу приніс на жертовнику. І восьмий розділ книги Буття написано: Господь відчув приємний запах і сказав Господь сам собі: не проклинатиму більше землю через людину. І послухайте далі дуже уважно. Бо з раннього віку серце людини має нахил до, як думаєте, до чого? До зла написано. Уявляєте собі, людина з самого раннього дитинства, написано, з самого раннього віку, Бог каже, людина має нахил до зла. Дітки, я вам скажу чесно, я як був малий, зле хотілося зробити більше, ніж добре. Бог правду сказав. Я не знаю, може ви кращі, дай Бог, щоб ви були кращі. Ну от зло вилазить, розумієте, от саме по собі, просто лізе з тебе, от щось недобре зробити, якусь пакость, когось ущипнуть, когось укусить, когось поцарапать, комусь щось пописати у зошиті, щоб попортити, знаєте, парта, сидиш у школі, треба її подряпати так добротно, щоб було видно, що я тут сидів, да? А якщо посадили тебе за другу парту і там все в порядку, дивишся, що ж це вона ще не поцарапана, треба подерти її. Ви бачите, Бог каже, я дивлюсь на людей із раннього дитинства, у них нахил до зла. Як хочеться, щоб цей нахил з часом, коли ми зростаємо, він кудись подівся. Ось живе воно там всередині, правда? Ви подивіться на малесеньких даже дітей. Якщо йому 7-8 місяців, і ви в нього щось видерете з руки, да? Балакать не вміє ще, писати не вміє, ходить не вміє, але отако вас цапне за щоку, да? Якщо це там менший брат, старший брат, сестричка щось видирає, він тебе цап за щоку і вже такого давить. Ви уявляєте, йому ще року немає від народження, а в нього вже нахил до чого?
До злого. Дітки, тільки Господь творить добре. Сатана, як Даніїл сказав, творить зле. І от тут тепер у нас вибір. Кого ми виберемо своїм батьком в нашому житті? Чи дьявола ми виберемо, чи ми виберемо Бога, який буде нас постійно навчати добро. Тому що добро сходить від Господа Бога, від тих почуттів, які дає нам Господь, а Він досконалий і Він не робить злого нічого. А зло йде від диявола, який хоче, щоб всі люди загинули, щоб вони були вбиті, щоб вони не мали щасливого життя і так далі. Серед нас тут присутні багато дорослих, які зрозуміли, що жити в злі досить небезпечно. Вони вибрали Господа своїм вчителем. Вони вибрали і пішли за ним по життю для того, щоб менше робити зла на землі. Для того, щоб земля окутувалася більше і більше, обгорталася добром. Уявляєте, якщо всі люди дорослі робили би зле, це було б страшно по вулиці ходити, їздити і жити. Було б страхітно страшно. А так люди вибирають більше добре, і таким чином ми надію маємо, що ми доїдемо туди, туди дойдемо, нам ніхто по спині не дасть, ніхто на нас палку не переламає і так далі, і тому подібне. То я дуже хотів би побажати всім, особливо маленьким дітям, особливо тим, хто зростає, стає дорослішим і дорослішим. Запам'ятайте Господнє попередження, про яке Він говорить, що людина з раннього віку має нахил до зла. І це не просто людина. Він каже, з раннього віку серце людини має нахил до зла. Біблія вчить, що серце – це то джерело, звідки виходить все. І добре, і зле. І пакості, і гарні справи. Все виходить із серця. Тобто, коли ви йшли, і вам захотілося взяти камінчик і жбурнути у вікно сусідки, то звідки це бажання прийшло? А ну, дорослі, може ви знаєте, звідки? Із серця, розумієте? Тобто, оце ваше серденько. Оттуда, з глибини нашої, з нашої внутрішньої суті, оттуда з'явилося це бажання. Я вам скажу, що якщо людина знає Господа, вона живе з ним в близьких стосунках. Вона з ним розмовляє, з Богом. Ви знаєте, як можна з Богом розмовляти?
Як?
Як?
Молиться.
Молитися, Захар, 100 балів. Для того, щоб з Богом розмовляти, треба молитися. А тепер скажіть, хто знає, як Бог до нас говорить? Через Біблію, Артем каже. Що це значить?
Те, що написано в Біблії, це він говорить.
Він говорить до нас. Ви хотіли би як часто з ним розмовляти, як ви думаєте? От подумайте, діти, скажіть, скільки раз на день ви хотіли би побалакати з Богом?
Много раз.
Много раз. Хто це? Захар? Молодець, правильно.
100 тысяч раз.
Багато разів.
100 миллиардов.
Як?
100 миллиардов.
Уляна?
100 мільярдів. 100 мільярдів.
100 мільярдів, да. Нескінченно багато разів. Це правильне життя. Коли ми йдемо, роздумуємо про Бога, коли ми з Ним говоримо, навіть як йдемо до школи, йдемо зі школи, йдемо в магазин, і в собі, в голові ми говоримо про Господа. Ми до Нього говоримо, ми дякуємо Йому за дерева гарні, ми бачимо, пробігла кішечка гарненька і кажемо: Господи, який же ти творець, вона ж не сама з'явилась на цій землі. Розумієте, це все буде вашою практикою, як розмовляти з Богом. А як зачасто ви хотіли би, щоб Бог з вами говорив?
Часто.
Часто. Що для цього треба?
Молитись.
Знову молитись. Молитись – це ми говоримо до Нього. А коли Він говорить до нас, Артем каже, що це треба брати Біблію в руки і що зробити?
Читать.
Читати, правильно. Бо я думав, що треба тако взяти її, пиль стерти і положити. Як думаєте, Бог щось сказав до нас, якщо ми взяли пиль, потерли і поклали в сторону? Ну, другий варіант. Давайте я її візьму в руки. От, гляньте, це ж Бог до мене може сказати. Я взяв її отак от, поцілував і положив в сторону. Бог говорить щось?
Ні.
Ні. Правильно, Бог нічого не говорить. Дорослі, слухайте, Бог говорить тоді, коли ми розкрили, подивилися, де закладка стоїть.
І почитав.
Так, тут нормально. І закрили. А?
Ні.
Надо перекласти на нову, а то вдруг брат-пастор прийде і побачить, що 3 місяці назад тут була, і через 3 місяці теж тут знаходиться. Може таке бути? Бачите, хто розуміє, наскільки вам це смішно, ну правда, бо це смішно, як це так? Якщо Бог, ви хочете, щоб Він до вас говорив, відкривайте щодня Біблію. Щодня треба відкривати Боже Слово. Або вранці заведіть правило, вставайте, відкривайте Слово Боже і не робіть шагу. Або вечором, або вдень знаходьте, кому як зручно. Тому що кожному з нас по-різному зручно. Ви пам'ятаєте, я розповідав вам, що я кожен день вранці повинен прочитати 2 глави. Якщо я їх не прочитав, Господь швидко мене доганяє, до обіду максимум дає мені прожити. І щось мені дасть палкою по чомусь. Розумієте? Тому що він каже, де ти був? Бог, він невидимий, але він видимий в діях, всьому, що він створив, тому, як він нас Як Він виправляє нас, як Він коригує наше життя і так далі. Тому Господь хоче до нас промовляти, а ми до Нього. І от коли ми слухаємо ще Господа, тоді ми знайомимося з тим, що потрібно робити, щоб на землі було більше добра. Чим менше ми з ним говоримо, тим більше має успіху сатана, який нам шепче в голову і через серце наше піднімає наші руки на зле. І так на землі, бачите, зло не росте на городі, і зло не знайдете на деревах. І добро не росте на городі, і добро не знайдемо ми на деревах. Все це знаходиться в нашому серці і залежить від того, хто сьогодні наш є найкращий друг. Якщо ми до Господа звертаємося і слухаємо Господа, то Він буде завжди фільтрувати наше життя і наші бажання, і допоможе нам це робити постійно. І тоді добра на землі буде більше. Чому на землі кажуть завжди добро, що зробить? Переможе. І це правда. Добро тільки може перемогти, а зло, воно народжує наступне зло. Не так? От якщо підійде якийсь хлопчик і дасть Артему в одну щоку, в Артема що буде? Яке бажання, Артем?
Здачі дати.
Здачі дать?
Помириться.
Що-що?
Помириться.
Помиритися треба. О, Даніїл на більш високому духовному рівні, ніж Артем, да? <laughs> Ну він ще не підріс, напевно. В нього ще милосердя багато, але далі, Даніл, чим будеш доросліший, сатана тим більше буде спокушувати. Дать йому в щоку, да? Да дать так, щоб він здачі не зміг далі дати. Так? <laughs> Тобто сильніше. А потім, якщо ще це продовжиться, чим може закінчитися? Зуби повибивали, когось в лікарню повезли, батьки зустрічаються, виясняють, чий син кращий, чий перший начав. Батьки переспорилися, діти побиті, приходять в один клас і один на одного не дивляться, собирають групіровки. Кожен своїх друзів і каже, треба його отметелить, коли буде йти з школи. Бачите, зло буде породжуватися, породжуватися, породжуватися. А добро буде по-іншому. А як Біблія вчить, коли дали в одну щоку, Артем, ти пам'ятаєш?
Здачі не давати.
Здачі не давати, ще що?
Ну, потому що, типу, коли Ісус розіп'яли на хресті, він нікому здачі не дав і нічого не зробив.
Він просив прости, да. А є прямий текст, а ну хто там пам'ятає, якщо тебе вдарили в одну щоку, що треба зробити?
Що? Підставить другу. Добре говорить, коли в житті це не приходиться робити. Правда? <laughs> Це реально так. Хай Бог допоможе так провадить життя наше, щоб не нас не били, не було спокуси комусь дати в іншу щоку, тому що ситуація така, ви знаєте, один якось новонавернений, отако з бандитських кругів людина стала християнином, прочитала, що тако, якщо тобі дадуть в одну щоку, підстав другу. І попав в таку ситуацію, його жухнули в одну щоку, він промовчав, його вдарили в другу. А далі він уже здачі давав скільки хоче. І коли його запитали, слухай, ну ти ж християнин, ну як? Ну він каже, ну в Біблії написано, вдарять в одну, підстав другу. Я підставив другу. А що робить після того, не написано. Я робив, що я хотів. Друзі, давайте запам'ятаємо невеликий сьогодні урок. Добро і зло народжується тільки з нашого серця. Господь автор добра, сатана автор зла. Хай Бог допоможе нам пильнувати наше життя, йти за ним обережно, уважно. І коли буде спокуса зробити зло, не робити його, щоб на цьому світі зла було все менше, менше і менше, а добра було більше і більше. Тому що хто з Господом, той стає людиною, яка творить, створює більше і більше добра. Слава нашому Богу за все. Амінь.